Тип-топ, тип-топ, мы идем в шип-шоп, в секонд-шоп. Ми йдемо в секонд-хенд новенький. Секонд-хенд новенький, а речі старенькі. <laughs> Зараз подивимося, що це за секонд-хенд. Вас познайомимо з ним поближче. Такі секонд-хенди є в різних місцях. Містах, не місцях, а містах. У нас, наприклад, в наш, в нашому місті десь таких три-чотири магазини. Зараз будемо дивитися, що там є. Отак він називається, цей магазинчик. Джек Ві Хозе. Ось такі капці на вході. Зараз будемо дивитися, що є. Почекай, я подивлюся, що тут є.
Маленький, він зовсім маленький.
Шорти відрізані. Скільки коштують?
Які джинси вісімдесяті роки.
шість п'ятдесят коштують.
О,
Ажурні штанішки. два п'ятдесят. Такі штанішки сіренькі. Це що у нас?
п'ять євро, диви.
Бо, дивіться, які ретро-штанішки п'ять євро.
вісімдесяті роки, ну.
Вельветові теж ретро-штанішки п'ять євро. Худі, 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 худі. Худі, худі. Але худі мені не щось не подобається. Блузочка така цвітаста, два євро. Це що у нас таке гарне? А, може, це шовк? Зараз я подивлюся, що це шовк. Рубашечка. Ну-ка, подивитися, чи це шовк, чи це не шовк. сто відсотків поліестеру. Все. Ну що ж, на вході нас зустрічають ось такі непогані, в принципі, сумочки. Воно тут все посортировано по секціям. Сумочки окремо, окремо взуття жіноче, чоловіче, окремо дитячі речі, окремо дитячі іграшки. Магазин маленький, але все стоїть на своїх місцях, все охайно. До речі, це мені дуже сподобалось в цьому магазині, тому що е, були речі, наприклад, такі, що вже не модні, але вони всі дуже в доглянутому вигляді. І, в принципі, якщо людина е, завподобає собі якусь пару об, е, взуття, то він може спокійно її купувати, знаючи те, що вона буде охайною.
Е, ось тут я на вході побачила верхнє, верхній одяг, курточки і різні жилети. Це, до речі, старе відео із мого архіву, і це ще була початок весни, десь початок березня, я думаю. Ось, і я придивлялася до якихось курточок таких ось, ну, які на більш таку теплу погоду, але нічого не знайшла. Я зараз вам показую просто все підряд, що там я бачила, тому що магазин маленький і я мала на це час. Різні бренди представлені, від ціни від трьох євро і трошки вище. Ну, смотря, дивлячись, що, наприклад, взуття коштувало по тридцять, по тридцять п'ять євро, але е, деякі, деяке взуття коштувало в магазині, наприклад, сто вісімдесят, тут вони його продавали за тридцять-тридцять п'ять євро. Тобто я рахую, що така економія має своє місце. Якщо людина, наприклад, не має можливості купити собі дороге, якісне взуття, але потребує прям цього, то він може купити це на секонді. Ви можете сказати: Інна, для чого купляти на секонді, якщо є, наприклад, дуже дешеві магазини, в яких коштує взуття не більше, ніж сорок, двадцять, а то і буває за п'ятнадцять можна купити, на, наприклад, наш улюблений Дейшман. Там взуття не дуже дороге, але е, все ж таки шкіряне взуття, воно краще носиться і е, більш якісніше, ніж е, з екошкіри або з екозамші. Тобто тут в цьому взуття в дорогому і гарний супінатор, і воно не шкодить і ногам.
Який розмір?
Це абсолютно справа кожної людини, в чому їй ходити, хоч босоніж або в самих крутих е, капцях, це взагалі не має ніякого значення. Е, отже, тут я подивилася якісь футболочки з довгими рукавами, лонгсліви, знов взуття, але взуття, до речі, не було взагалі, по-моєму, мого... А, ні, щось я міряла. Так, я міряла в цьому магазині якісь чоботи. Далі я вам їх покажу. Е, футболочки на літо. Опять-таки на любий смак. Хто що любить.
На кожний смак. Для футболочок в мене просто вдома вже немає місця, тому я навіть їх не <laughs> купую. Це якщо мені попадеться якась дуже ексклюзивна футболка, яка прям западе в душу, тоді да, я візьму. А так, в принципі, я нічого не хочу вже брати. Тому що, ну, скільки їх треба, цих футболок і всього такого. Блузочки літні також там були і з довгим рукавом, і без довгого рукава, і на великий розмір, і на маленький розмір, на будь-який смак. Ось я вам показую, ви дивіться, що, в принципі, продають в секонд-хенді, якщо ви цікавитесь цим і, може, стісняєтесь зайти, то ось, будь ласка, дивіться і можете побачити, що продають. Речі всі в гарному стані і, ну, наприклад, я, така в мене, до речі, жилетка є в моєму магазині на продаж шерстяна. Е, речі всі в гарному стані, є е, як літні, так і навіть зим, зимові. Можливо, навіть це остатки з того, що не продалося зимою. Ось, і можна вибрати. Футболочки з довгими рукавами, з короткими рукавами. Рубашечки для е, жінок. Ось такі сапожки, бачите, які високі. Такі сапожки, ботинки, ботики. Не пам'ятаю, скільки вони коштували, але великий розмір. Кофтинки. Кофтинки, це спортивні кофтинки, худі, такі, як я люблю, це мій стиль. Але е, я все ж таки нічого не взяла. Ось цей гольфік, я його розглядала, дивилася, крутила. Він з, не повністю з натуральної, він трошки там є синтетики, але він новесенький був. І що мені сподобалось, він такий приємний на дотик, був дуже м'ягенький, і мене це просто, ну, як скажемо, підкорило. Так. Я його ходила, дивилася, щось крутила ним туди-сюди. От, і так і, чесно кажучи, не взяла його. Бачите, я подивилась, подивилась, покрутила і пішла. Він, до речі, був е, новенький, на рукавах не було ніяких катишків, нічого, катунців. Не катунців, нічого такого не було, і е, все ж таки мене щось зупинило. Ось.
Е, джинси жіночі.
Шкіряну куртку.
Це мене чоловік щось позвав на курточку якусь подивитися.
Та ти подиви, який розмір.
А, ну це шкіряна е, куртка, але я м, вже давно шукаю собі шкіряну куртку, але чорного кольору, щоб можна було носити її холодної.
п'ятдесят на розмір який.
М,
М.
Ця курточка мені також сподобалась.
Да.
Дуже цікаво зроблена, ніби як піджачок, але це куртка. Е, шукаю чорну шкіряну е, куртку, яку я буду вдягати під ботики. У мене є чорні ботики і така довга, ну, можна носити її під е, джинси, або в мене є такі дві довгі класні юбки шерстяні, які я не можу їх нічого, ні, ні під що їх вдіти, тому що в мене немає підходящої верхньої одежі. А ось ці макасіни повністю шкіряні, дуже класні, але сорок, сороковий розмір.
Шкіряні.
сорок і подивіться ціна. двісті дев'яносто п'ять євро коштувало в магазині, а тут за тридцять п'ять продають.
Ну, прикольно, а який це розмір? А, на.
Клас, да? Але розмір сорок з половиною. Це дуже великий на мене. Якби вони були тридцять, хоча б сьомого, я б його взяла, я б їх взяла, я б туди засунула якусь устілку і все було б добре. О, бачите, знову прийшла до цього гольфіка, подивилася і далі пішла. Ну, все ніяк він мене не, не відпускав. Багато дитячих іграшок, книжок, пазлів, також є лего. Ось, даже, бачите, посортировано по кульочкам. Лего. Ну, так. Це дуже... Якщо там всі деталі є, то це прекрасно. Бо лего дуже дороге, як іграшка дуже дороге. Книжок теж на, на будь-який смак є.
Скільки торба машина два п'ятдесят?
А, машинки. Це чоловік мій захоплюється машинки, збирає.
То ти що, хочеш взяти її? Чого?
Малому хіба що віддати.
Я йому запропонувала цей пакетик, а він сказав, що там нічого цінного для нього
Ну, може, щось там якось одну вибрав.
Ну, прикольно, два п'ятдесят не так дорого.
немає. Ось і, ну, немає, то немає. Хтось другий, значить, купить.
Ну, для кого? І для тебе, да, для когось ні.
Там цей коштував пакетик два євро, вроді, чи скільки, ну, тобто не дуже дорого.
Так він що йому, ця торба дуже
Ось, от такі іграшки цікаві для дітей, дітлахів. Монополія, це якась ігра, кудись вставляється, непонятно куди.
м, для маленького, да?
Там така моднява.
А ось така штука, як я для Ільзи купляла.
У мене така штучка є, Ільза, моя кицька, спить в такій тільки такого молочного кольору.
Корзинка. Скільки вона коштує?
А ця сіренька непогана така, да?
Чи це вона просто тут стоїть? Це складена.
Але там не було ціни на ній, і я подумала, напевно, ці продавці просто склали в цю, ну, це просто іграшки дитячі.
Shafa дитячі. Дитячі речі.
Це дитячі курточки також. Все дитяче. Ну, я ж кажу, що на будь-який смак і в гарному стані. Ну, ну чого не купити? Та дитина росте не по дням, а по часам. Якщо, звісно, є гроші, то краще купити нову. А якщо немає, то, боже, ну чого ні? Подивіться на ці ботиночки, кросовочки, вони всі в гарному стані. Ну, джинси, я вам кажу чесно, як є, е, моделі чисто, з, не знаю, з яких років, но такі зараз вже точно не носять. От. Ну, ціна три євро за джинси, це, я думаю, нормально. Це чоловічі. Ну, подивіться на ці чоловічі капці. Ну, що це таке? Ну, що це таке? Ну, хто таке буде носити? Такі, цей светрик, мені здається, як з якогось фільму з вісімдесятих. І ці рубашки також. Ну, не знаю. Ось ці джинси, ми щось теж ними крутилися. Я щось хотіла, вроді, як чоловікові взяти. Бракс, до речі, хороша фірма. І
сім п'ятдесят. А який розмір?
не знаю, чого ми не взяли, я не пам'ятаю чого.
Неізвісно.
Щось, щось там було не то. Ні то, не то вони були маленькі на нього, чи що я. Ну, ми, звісно, не міряли, але я так. Е, а, коротше, лайфхак нам сказали. Якщо е, влазить лікоть, от в пояс влазить лікоть повністю, то вони будуть якраз на людину, ну, на чоловіка чи на жінку.
Який розмір?
А якщо не влазить, то вони будуть малі. І ми засунули лікоть мого чоловіка в ці штани, він трошки, ну, не вліз. <laughs> Тому ми їх назад повісили.
Це що за куртка? Лівайси. тридцять четвертий. Але трошки матня затерта.
А, ось і ці ботики, що я хотіла собі купити. Дуже класна фірма Gabo. Хто знає, той знає. Мех, чи як, хутро. Хутро натуральне всередині було, дуже теплі, класні. Но вони якось на мені широковато виглядали. Ну, вони дійсно якось виглядали не то великими, не то широкими, ну, щось, щось не то було. Але сама якість була дуже-дуже класна. Я вже прям була на... Була, ну, така в мене був настрій купити ці капці.
Яка сумочка гарна, да?
Ось такі, хто любить дуже стрази, може собі придбати. Кросівочки. Кросівки всі якісь немодні. Ні, ну я розумію, тут все таке, що навряд чи будуть купувати зараз і носити це. Ну дивіться, ну що, таке можна носити? Ні. Але от поряд стоять кросівочки молочні, чого їх не взяти? А я все люблю оце блистяще і у стразах. Ці кросівочки теж непогані. Це у нас було такий ящичок, там якісь скатертинки і простині були. Ну, все таке недороге.
Клейонка бабушкина. Це якась скатертина. Теж.
До речі, стола в мене немає такого, щоб там застелити скатертиною, але ж як жіно, ну, це жіноче, понімаєте?
А це можна вишивати.
Дивитися те, що мені... Ой, а оце така класна штука. Скільки воно три євро коштувало, це можна було вишити. Ось такий набірчик. Там було скатертина з нитками, з голками, з повністю схемою. Якщо полюбляєте вишивати, можна навіть було би вишити скатертину. Да, це така класна штука. Цінується, ручна робота. Але в мене немає на це, на жаль, часу. Зараз зовсім немає часу.
І що? Зараз тут стоять
Ну і наостанок ми вже виходили, і я побачила такий ящик. В цьому ящику були різні піжами чоловічі, але мій чоловік каже, що він і так гарячий латиноамериканський парень, йому піжама не підходить.
піжамка два ікс ел на тебе. Хочеш до третього?
І ми не взяли.
Носочки по єврику.
І повний ящик різних шкарпеток. Але опять-таки йому щось не то. То він любить коротенькі, то він любить довгі, ну тобто не захотів.
Носки можна взяти, ні? Це не теплі.
Нові шкарпетки коштували, одна шкарп...
Це такі пусті. Два єврика.
ну, одна пара коштувала два євро коштувала.
Три.
Нічого не взявши, підійшли до каси, і тут я побачила собі такий гаманець.
Так, ми купили тільки такий кошельочок. І все. Ну, відмітились, це саме головне. Магазин такий собі, але пойдет. Ще, може, разочок приїдемо сюди. Тільки кошельок вибрала, коштує три п'ятдесят.
О, такий ось поближче вам покажу кошельок. О, що він грязний тут чи що?
Постираєш.
Ось такий от джинсовий кошельочок. Гаманець! Не кошельок, а гаманець. Мені подобається. Там більше нічого такого не було. Там був ще класний гольф. Гольф бордовий, але я не стала речі купляти, тому що в мене нема де їх складати вже. По рейтингу секонд-хендів цей займає останнє місце, тому що він маленький і там не дуже багато речей. Е, ну, в принципі, ви самі можете оцінити це. Я вам показала все, що там було. Так що до нових зустрічей. Пока-пока.